Так, адаптивний круїз контроль. Трішки про нього і покажу, як він відпрацьовує. Він себе веде не завжди так, як хотілося б. Є ситуації, коли він не відпрацьовує так, як потрібно. Ну, от, наприклад, у нас є полоса зліва, так, вона інколи пропадає, і у нас є кінець дороги справа. Він не бачить кінець дороги, ну, він не орієнтується по цьому кінцю дороги. Наприклад, зараз повернуло, спрацювало сповіщення, що торкніться руля, що ви там аля, за кермом, бачите, і все, і він мене увів на кювет, в кювет просто. Сповіщення спрацювало, замість того, щоб відторможуватися почати, він мене повів в кювет тільки що. Тобто у мене такого на трасі не було. От на цій дорогі у мене таке спрацьовує чомусь. На трасі у мене він відтормозився. Але на трасі у мене була ситуація, що спереді ще плюс машини, в потокі машини зліва справа, і він якось питається кудись уйти. Я не розумію, навіщо. Знову сповіщення спрацьовує. І все. Полоси немає, полосу він не бачить, і він просто уходить хто зна куди. Він уходить в кювет. Перед цим мене він просто пішов по цьому, через полосу зліва. Тобто на, от, на такому подібному зігзагі він мене повів по прямій в кювет. Через сплошну полосу, через усе. От знову зараз спрацьовується сповіщення. Але це стрьомно доволі, тому що тут ще машини літають. Хоп! Пропала полоса, він не бачить полосу, і він веде мене в кювет. Просто. Не знаю, можливо, це із-за того, що я говорю, і він не хоче спрацьовувати так, як треба. Я не розумію. Тому що от на трасі, на трасі у мене там було, що він чітко там спрацював, на аварійку став, все. На такій дорогі він не хоче так відпрацьовувати. Він їде, їде і все. Але, до речі, доволі цікава штука виходить. Я дивився, заміряв, який в мене розхід при шістдесяти кілометрах по такій дорогі. От зараз п'ятдесят п'ять, зараз наганяє. Ні-ні-ні, стопе, йдіть нормально. Е, так, зараз він у мене трішки під гору їде. На такій швидкості виходить чотирнадцять-тринадцять. Перед цим їхав шістдесят по прямій, то у мене по прямій на шістдесят показувало шість кіловат. Але там пряма, прям була пряма. Показувало шість кіловат.
От знову тут немає дороги такої. Ну, він, типу, як щось вловлює, але не веде мене так, як треба. Коротше, таке щось. Ну, то нормально відпрацьовує, то через одне місце. Незрозуміла така ситуація виходить. А так, взагалі, спочатку, коли купив авто, то катався в основному на круїз-контролі. І доволі таки подобалося. А от потім перестав використовувати його. Там, не знаю, на трасі інколи використовую. То на трасі нормально відпрацьовує, немає ніяких проблем, там чітка розмітка, особливо якщо на трасі йде на, на декілька полос, то взагалі без проблем. А от по таким дорогам чомусь він починає оце так випендрюватися. Хоча я тільки декілька разів у мене на трасі було, що я там руль відпустив, щось робив ще паралельно. І спрацював там запобіжник цей, так сказати. А от на такій дорозі чомусь він не хоче спрацювати нормально. Він просто в відмову йде, він не бачить полосу чомусь. І веде тебе просто по прямій, куди він може їхати і все, на цій швидкості. Тобі ж він може просто в кювет тебе повести і перевернути. Там машина застрягне або ще щось. Ну, таке, коротше. Все.